Ну і просто зараз привітаємося з гостем нашої студії. Тут вже з'явився Богдан Долінце, експерт з питань розвитку авіаційного ринку. Власне, про авіаційний ринок, про авіацію, про військову авіацію, зокрема, будемо надалі говорити. Дякуємо, що знайшли час. Наші вітання.
Вітаю.
Ну, давайте спершу додамо інформації, що підрядники США тепер можуть ремонтувати військову техніку в Україні. В адміністрації Байдена ухвалили нову політику щодо роботи американських компаній, принаймні про це пише Сі Ен Ен. Відтак, це мало би прискорити ремонт озброєння. Зокрема, це стосується винищувачів еф шістнадцять та систем протиповітряної оборони «Петріот». Виданні зауважують, підрядники будуть розташовуватися далеко від лінії фронту і не братимуть участь у військових діях.
Ну, чи є в цьому якийсь, я не знаю, прорив, якийсь, якийсь результат певних переконань, тому що розуміємо, як м- нерішуче часто партнери приймають рішення, а тут от є такий дозвіл, тепер можуть ті спеціалісти бути в Україні.
Ну, дивіться, в першу чергу маємо розуміти, що це розкриває наші можливості по кількості літаків, які ми безпосередньо можемо використовувати, адже підготовка фахівців саме авіаційних наземних – це може бути тривала процедура. Ось, і це дозволяє Україні почати виконувати середні і більш складні форми технічного обслуговування, які навіть деякі європейські країни проводять не на своїй території, а переганяють там на ті бази, де є обладнані фахівці. Крім того, маємо розуміти, що поява таких компаній в Україні не обов'язково означає, що це будуть тільки американські фахівці, так як це міжнародні компанії, вони можуть в тому числі почати залучати, наймати і українських фахівців, які в майбутньому будуть надалі підтримувати цей авіафлот.
Я все ж таки би хотіла зосередитися на формулюваннях і певно, що ви ем, більше нам розкажете, що це означає. Що можуть залучатися фахівці. Це означає, що там уже є черга з готових долучитися? Чи це означає, що в принципі хтось один приїде і на аркуші паперу нашим буде пояснювати, як це робити?
Ну, дивіться, воно так не працює. Маємо розуміти, для того, щоб навчити фахівців, мають приїхати люди, які вже навчені, які мають допуски, дозволи, вони будуть самі виконувати цю роботу і паралельно мають право навчати і допускати нових фахівців.
Ем, в такому разі, чи можна тут, ну, я не знаю, якусь формальну рамку підготувати, бодай, з української сторони, як би це в цілому мало виглядати, там, не знаю, там, ми потребуємо певну кількість, якщо маєте, та, тобто оці конкрети, які можуть формалізовані бути.
З першого числа.
Ну, дивіться, в першу чергу, кожен літак має так звані карти обслуговування і свої графіки. Відповідно, формується відповідний графік по тим літакам, які вже ми маємо. Є можливість скласти план по тим літакам, які ми отримаємо. І ми розуміємо, принаймні військові розуміють, коли які літаки вони отримують. І зрозуміло, що можна оцінити об'єми робіт, які необхідні будуть для того, щоб ці літаки постійно літали, забезпечували необхідні можливості. Маючи це, можна зрозуміти, яку частину робіт можемо виконати власними силами, вже тими фахівцями, що підготовлені, і одразу можна скласти перелік робіт, які ми не здатні виконати або через те, що фахівців ще недостатньо, або через те, що ці фахівці не мають відповідних форм допуску, бо для деяких допусків по обслуговуванню необхідні роки підготовки і навчання. І зрозуміло, що Україна там найближчий рік або півтора до важких форм е, підготовки технічного ремонту навряд чи взагалі отримає е, можливість. Тобто це має пройти два-три роки, поки виростуть ці фахівці, вони пройдуть відповідне навчання і отримують право проводити такі регламентні роботи.
Я так розумію, що зараз освіта в вузах спеціалізованих буде кардинально іншою, ніж була там, я не знаю, там три роки тому.
Ну, дивіться, маємо розуміти, що все ж таки теоретична підготовка, вона зазвичай забезпечується вузами, а практична безпосередньо лише в тих підприємствах, які здійснюють обслуговування.
Це зрозуміло. Угу. Угу.
Питання, знаєте, може не настільки з галузі авіації, але, можливо, світовий досвід тут, ви знаєте, як, як це використовується, враховуючи таку унікальну, унікальну кількість навичок, які мають ці фахівці.
Так, так.
Чи потребують вони спеціального захисту, я не знаю, там, засекреченої інформації про те, де вони, хто вони і як це взагалі відбувається?
Ну, враховуючи, що це військовий сектор, то, в принципі, вся інформація, де вони знаходяться, які роботи вони виконують і навіть з якими документами вони працюють, це все документи з обмеженим допуском.
Угу.
Ось, крім того, розуміємо, що це навіть літаки можуть мати певні системи, ті самі системи свій-чужі, які так само вони є достатньо секретним засобом, тому що якщо ворог отримає до них доступ, він зможе так само втручатися в роботу цих систем і, наприклад, вводити в оману наші системи протиповітряної оборони.
В жовтні Росія атакувала Україну понад двома тисячами дронів, і це на сімсот штук більше, ніж було місяцем раніше. Про це повідомляють в Генеральному штабі Збройних сил України. Розвідка Великобританії зауважує, з середини року нинішнього Росія постійно вкладає шалені гроші у виробництво того залізяча, яке літає у нас над головою. Тож і кількість атак, зрозуміло, зростає. Інтенсивність ворожих ударів збережеться і надалі, бо об'єми виробництва дронів нікуди зменшуватися не збираються. У мене одне просте питання. А що з Єлабугою відбувається? Вона зачаклована, заколдована, Ш... ну, була ж спроба. Чому нічого не сталося з місцем, де відробляють найбільше дронів?
Ну, дивіться, якщо говорити про виробництво дронів, то маємо розуміти, що Єлабуга – це достатньо велика відстань, це більше тисячі кілометрів. Ось, і, відповідно, Україна на сьогоднішній день не має можливості регулярно завдавати удари по таким глибоким цілям. Ми бачимо, що лише було декілька спроб фактично порушити цей виробничий цикл, але ми маємо розуміти, що це, як правило, військові заводи, вони мають достатньо складну систему роботи і, в принципі, більшість з них проєктується так, щоб можна було дуже швидко відновити серійне виробництво. Тому, якщо говорити саме про Елабугу, для того, щоб, в принципі, зупинити її роботу, необхідно кожного дня десятками запускати безпілотники, які будуть регулярно знищувати це підприємство.
Звучить як тост, насправді, <laughs> я вам чесно скажу. Ну, на, власне, так би і хотілося.
Ну, а, а кому би не хотілося, знаєш, та, ем, якщо говорити, до речі, от ви сказали, та, про налагодження серійного виробництва, Те, з якими темпами вони наразі це роблять. Тобто, з того, що я пам'ятаю, були певні там прогнози, що це певна кількість дронів до кінця року, і фактично вони, принаймні, якщо вони говорять правду, тут сумніви, звичайно, є, але вони випереджають власні плани виробництва.
Ну, дивіться, з того, що ми бачимо, на початку року мова йшла про до двадцяти безпілотників на добу, то вже влітку ми бачили, цей показник досяг порядка тридцяти — тридцяти п'яти безпілотників. От останні дані, мова йде, що росіяни вийшли на виробництво п'ятдесят плюс безпілотників на добу. І, на жаль, ми бачимо, що ці темпи виробництва, вони швидше за все будуть тільки зростати, тому за різними оцінками до кінця року вони можуть вийти на показник сімдесят-вісімдесят дронів на добу, що, в принципі, складе від двох до двох з половиною тисяч на місяць, на жаль.
Ну і ми бачимо і використання активне і на фронтах, і безпосередньо атаки масові, які там а, триває сигнал повітряної тривоги по десять і більше годин, вони свідчать саме про це. А що з авіацією у них? Ми так тішимося черговим, черговим ліквідаціям сушок або чогось завгодно, але все ж таки, що там з літаками? І як повпливала, як повпливав фактор молотків добра на те, щоб у них поменшало пілотів більше, ніж на одного, я маю на увазі? Чи є масовий ісход пілотів з російської авіації?
Ну, дивіться, ми не бачимо, що прямо це був якийсь масовий е, безпосередньо вплив. Ось, тим не менше, все ж таки ми бачимо, що кількість терористичних атак, вона, в принципі, е, не зростає, або принаймні такої кількості не було. Ось, тим не менше, на жаль, ми бачимо, що інтенсивність застосування саме крилатих авіабомб, вона тільки зростає з однієї сторони. Ось, з іншої сторони, ми бачимо, що вони продовжують розвивати даний засіб ураження, в тому числі збільшуючи дальність польоту. Тобто, от останні дані є, що з використанням реактивного прискорювача вони створили боєприпас з дальністю сто двадцять кілометрів, що, в принципі, вже фактично дозволяє компенсувати дефіцит цих ракет балістичних малої дальності.
Ну, але тоді формально ми вже не говоримо про КАБ. Тобто це не є КАБ в класичному розумінні, це кабо-ракета, чи про що йдеться?
Абсолютно вірно, тобто це фактично йде така модифікація, ось, але ключова особливість, що все ж таки основна бойова частина, це залишається все та ж е, умовний ФАБ двісті п'ятдесят або ФАБ сто п'ятдесят, яких Росія, на жаль, має на сьогоднішній день здатність продовжувати виробляти в великій кількості, тому е, протидіяти таким засобам можна тільки знищуючи літаки-носії і так само знищуючи відповідну авіаційну аеродромну інфраструктуру, яка забезпечує ці літаки.
Так от у мене, власне, і про це і питання. Так що у них з авіаційним парком і паркомісцями?
Да, літаків Російська Федерація, на жаль, на сьогоднішній день має достатню кількість. Ось вона мала їх дуже велику кількість ще до початку повномасштабного вторгнення, тобто це більше півтори тисячі літаків в боєготовному стані і за різними блоками, тобто по напрямкам літаків, у них їх залишається достатньо багато. У них на сьогоднішній день більше дефіцит пілотів, тому що ті пілоти, які були готові виконувати складні завдання, вони вже фактично всі ліквідовані. І ми бачимо, ті пілоти, які залишаються, вони все ж таки не ризикують виконувати складні завдання, І через це росіянам доводиться шукати ці засоби дальньої дії для того, щоб не влітати в зону роботи українських систем протиповітряної оборони.
Пробачте, я зараз правильно почула, що в Росії є пілоти, які відмовляються виконувати злочинні накази?
Мова йде не про виконання злочинних наказів, а мова йде про виконання наказів, де є ризик для їх життя.
А так можна в російській армії?
Ну, ми б сподівалися, щоб можна було, тому що їх все ж менше стало, але, на жаль, вони все ж таки ті високоризикові пілоти, які можуть виконувати складні завдання, їх кількість на сьогоднішній день для Росії дефіцитна, умовно залишаються пілоти-адміністратори, які, умовно кажучи, можуть тільки піднятися в небо, запустити боєприпас і повернутися на свій аеродром, не залітаючи в жодну зону ризику.
Угу.
І все ж таки молотки добра, резюмуючи нашу розмову, є ефективними.
Так, і давайте ще, ще про, про статистику добра. Якщо ви говорите, що є нестача пілотів, то на скільки відсотків зараз забезпечена потреба ворога в ворожих пілотах, вибачте?
Ну, дивіться, тут питання теж достатньо непросте. Велика кількість цивільних пілотів, вони, як правило, раніше були військовими пілотами, тому що навчання на пілота, воно є дуже коштовним, і більшість російських цивільних пілотів, вони працюють в цивільній авіації, періодично їх звідти забирають, саджають в військові літаки, ну і, відповідно, використовують їх для інших завдань. Тому очікувати, що в Росії буде прям криза пілотів, на жаль, не доводиться, але говорити про те, що Росія має на сьогоднішній день велику кількість якісних, висококваліфікованих пілотів, там певного класу, все ж таки вже не доводиться. Вони цих пілотів не мають, і щоб відновити, е, умовно, цей клас висококласних пілотів, необхідно буде там від двох до п'яти років, не менше.
Ще один є тост, вибачте. Богдан Долінце був з нами, експерт з питань розвитку авіаційного ринку. Дякуємо.
Коротка мить, Ігор Пупков з'явиться з останньою інформацією, інформаційний сервіс буде в ефірі, а потім ми повернемося.